Незабаром студенти економічних факультетів севастопольських вишів зможуть прослухати курс факультативних лекцій соціального підприємництва. Навчання відбуватиметься за підтримки президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва. Більше знає наш кореспондент.
Саме на молодь спрямований новий проект програми розвитку молодіжного бізнесу і соціального підприємництва.
Павел Лебедев вообще, в принципе, ставит акцент на молодежь, он верит в молодежь, делает все возможное для того, чтобы поддержать молодежь в развитии. А социальное предпринимательство – это та сфера бизнеса, это та свободная ниша, которая ставит своей целью не просто зарабатывание денег, а еще и решение или смягчение социальных вопросов в обществе. Сегодняшнее мероприятие – это продолжение программы фонда Лебедева по развитию социально-молодежного бизнеса. Оно заключается в том, чтобы презентовать эту программу перед студентами, в данном случае университета, Национального университета Севастопольского, и обсудить с преподавательским составом возможность преподавания факультативно предмета социального предпринимательства среди студентов в высших учебных заведениях.
Соціальне підприємство – це бізнес, який переслідує переважно соціальні цілі, прибутки якого спрямовуються головним чином на саморозвиток, громадські справи чи на вирішення гострих суспільних проблем. Воно надзвичайно динамічно розвивається в європейських країнах, вирішуючи проблеми безробіття, соціального захисту та суспільного залучення. Зокрема, лише у Великобританії діють понад 50 тисяч таких підприємств. На жаль, в нашій країні, за неофіційними даними, таких підприємств нараховується лише 700. Сприяння соціальному підприємництву – це новий проект Британської ради в Україні та інших країнах світу. Його головна мета – поширення ідеї соціального підприємництва в українському суспільстві та надання юридичної, фінансової і консультативної допомоги соціальним підприємцям, які прагнуть розпочати власну справу. Опинившись у числі 16 учасників тренінгу для викладачів вишів, який пройшов у Києві за підтримки Британської ради в Україні, старший викладач кафедри економічної теорії Севастопольського національного технічного університету Оксана Авраменко зараз готова передати свій досвід та знання з нової дисципліни своїм студентам. На думку Оксани Авраменко, лекції будуть цікаві студентам, адже саме в них є безліч пропозицій та планів, які вони з великим бажанням готові втілити у життя.
У нас есть специальность экономика предприятия в университете, готовит именно предпринимателей, да, и факультет наш называется экономика и менеджмент, да, готовим предпринимателей. Поэтому для них будет интересно, тем более молодежь, которая имеет еще светлые мысли, имеет массу новых идей, да, как улучшить, как приукрасить жизнь, как решить проблемы города, громады, как решить проблему со свалками и так далее. Да, и именно ставка на молодежь, потому что это наше будущее.
В майбутньому планується проведення занять соціального підприємництва також в Європейському університеті та Банківській академії.